Прості винаходи запускають глобальні процеси і фундаментальні перетворення. А ще розповідають історію про те, як змінюється і функціонує наш світ. Кожен новий винахід – це історія про людські ідеї, невидимі для ока процеси і складні системи, що нас оточують. Тож сьогодні я розповім вам про посудомийну машину. Посудомийні машини з'явились у відповідь на зростаючу потребу в більш ефективному та зручному способі миття посуду. Адже миття посуду руками – це була важка та виснажлива праця, яка вимагала багато часу та енергії. Однак ще до винаходу посудомийної машини існували перші прототипи цього приладу. Наприклад, у 1850-х роках Джоел Хоутон запатентував машину з ручним приводом, призначену для миття посуду. Цей винахід заклав основу для майбутніх розробок технології посудомийних машин. Це був пристрій з ручним приводом, який працював за допомогою кривошипа на одній стороні бочки. Кривошип, коли він спрацьовував, розбризкував воду на посуд. Незважаючи на інноваційний дизайн, ця перша спроба створення посудомийної машини не була особливо ефективною, а тому не прижилася. Посудомийна машина, якою ми знаємо її зараз, була винайдена Джозефіною Кокрейн у 1886 році. Джозефіна, багата світська левиця з Іллінойсу, шукала вирішення проблеми сколів та пошкоджень крихкої порцеляни під час ручного миття. Одного разу Джозефіна Кокрейн виявила, що служниці розбили кілька колекційних порцелянових тарілок. Тоді вона спробувала виконувати їхню роботу самостійно. Після цього дійшла висновку, що потрібно доручити цю функцію механіці. Кілька місяців напруженої роботи у сараї якраз і дозволили створити механізм, здатний мити посуд. Кошик з кухонним інвентарем у цій конструкції безперервно обертався. Конструкція являла собою бадью з дерева або з металу. Цю модель вона представила на виставці у Чикаго у 1893 році. Утім, винахідниця сподівалася, що спеціалізована сушка буде не потрібна, адже увесь посуд висихатиме сам у силу нагріву. Але це очікування не справдилося. Після миття у такій машині доводилося і воду зливати, і ґрунтовно витирати все насухо. Нова розробка стала популярною у готелях та ресторанах, але не у домашніх господарствах. Навіть забезпечені газдині не розуміли, за що їм пропонують заплатити 4,5 тисяч доларів у сучасних цінах, якщо ту ж саму роботу виконують служниці набагато дешевше.
Сама прислуга зі зрозумілих причин була теж невдоволена. Обурення висловлювали і представники духовенства. Однак ніяка критика не могла зупинити Джозефіну Кокрейн. Вона продовжувала вдосконалювати розробку. Остання з вигаданих особисто нею моделей вже могла ополаскувати посуд і злити воду через шланг. Створена винахідницею фірма стала в 1940 році частиною корпорації «Вірпул». Згодом багато інших винахідників взялися за цю розробку, додаючи та вдосконалюючи елементи, аби зробити її більш доступною та надійною для всіх. Після Другої світової війни посудомийні машини ставали дедалі популярнішими у заможних родинах Великої Британії та за її межами. У 1950-х роках з'явилася перша повністю автоматична посудомийна машина з кількома циклами миття та функцією сушіння. Загалом посудомийки стали меншими, компактнішими та естетично привабливішими для сучасної оселі. Якось керівник Радянської імперії Микита Хрущов перебував на американській виставці, де демонстрували побутову техніку. Побутові, як нині назвали б гаджети, що вдосталь були представлені на типовій американській кухні, викликали лише роздратування у радянського комуніста. Оглянувши посудомийну машину, він саркастично запитався: «А у вас є така машина, яка б самостійно клала їжу до рота та проштовхувала її далі до шлунку?» Лідера Радянського Союзу можна було зрозуміти, адже його найбільша у світі країна, окрім зброї, більше нічого людського не виробляла. Коли газдині цивілізованих країн вже у звичайному побуті користувалися посудомийками, радянські домогосподарки навіть не чули про існування такої дивотехніки. У 60-х-70-х роках ХХ століття посудомийні машини по-справжньому завоювали США та Європу. І кожна нова модель приносила нові інновації, створювалися різні програми для різних типів миття, відсіки для ополіскувачів, для кращого зливу води та використання солі для кращого сушіння. Нарешті остання інновація прийшла у 2010-2020 роках, коли сучасні посудомийні машини стали частиною розумної оселі з підключенням до Wi-Fi і управлінням через застосунок, що означає, домовласникам більше не потрібно навіть бути вдома, аби запускати програми посудомийної машини і контролювати рівень солі. Посудомийна машина здійснила фактично революцію у підході домашніх господарств до миття посуду. Вона звільнила господинь частково від ручної праці та зекономила їм дорогоцінний час. Посудомийні машини не тільки підвищили ефективність, але й сприяють гігієні, бо забезпечують ретельне та послідовне очищення брудного посуду. Окрім цього, наявність посудомийних машин у ресторанах та комерційних закладах підвищила продуктивність та покращила роботу підприємств громадського харчування. Іноді можна почути від жінок старшого покоління, що, мовляв, посудомийна машина – то для лінивих господинь, і вона так не відмиє посуд, як власними руками.
Запропонуйте таким досвідченим господиням, аби вони відмовилися тоді від пральної машини і йшли прати одяг до ставка і річки, або від електрики і користувалися свічками. Сподіваюся, що вам було цікаво. Тож у наступних випусках про інші винаходи, які змінили наш світ. Зустрінемось!